Друзі, у цьому відео ви будете чути сильний шум, але не зважайте на це, вибачте, звісно ж, будь ласка, але це моє перше ігрове відео, я не звикла, так то я не знімаю з таким ефектом, що в мене чутно і мій голос, і ігру. Тому вибачте, будь ласка, за це. На інших ігрових відео я постараюсь, щоб без шуму було. Привіт, ви на каналі Yuna Moon. І зараз я у тата в офісі, ось, і я буду грати у PKXD. Хто не знає, це ось така програмка, гра. Я нереально люблю цю гру, це дуже прикольна гра. Ось, і зараз ми разом з вами буду грати у неї. Ось, а перед початком відео ви підписуйтесь, ставте лайки та колокольчик. Починаємо.
Так, друзі, зараз ми заходимо у ось цю програму. І тут, як бачите, у нас так як сюди ось такий світ. Ось, і там ще є один світ, зараз вам покажу. Це такий таємничий світ. Так, значить, зараз вам показую. До нього можна так легенько, в принципі, дістатися, але хто з новеньких дивиться, як дістатися сюди, ге? Ну, не знаю, не знаю хто. Так, головне, щоб нас не зжерла ця собака, бо вона може, ну, як бачите. Уху. Так, і тепер можемо спригнути з такої висоти. Уху. І у нас є такий світ. Ось це таємний світ, можна сказати. Ось, а саме ось це мій дім, так, такий рожевий. Ось, якщо до цього я не голосно говорила, прошу вибачення, просто я не дуже звикла знімати якісь там ігри на канал, ось, тому sorry. До речі, напишіть у моєму телеграм-каналі, я вам покажу, як він виглядає. Ну, все нормально, чи вам подобається, щоб я так знімала? Ось, будь ласка, напишіть, мені це дуже важливо. Зараз вам показую рум-тур. Ось. Я просто без слів буду показувати, як що. Ось. Далі, ось така качалка також. Оці сині штучки з підборкою, це означає, що там можна пригати високо. Ось також, це який вихід, типу. Ось. Так, тепер ми йдемо, йдемо, йдемо. Так, і тут спальня з трьома ліжками та плакатом Hello Kitty. Юху. Так, і далі їдальня також з телевізором. Да, телевізор, прикольно. Ось, зараз ми йдемо на другий поверх, там найцікавіше, бо там не дуже довгий коридор, немає площі, там по кімнатках. Ось далі тут, ну, така пуста кімната просто. Ось, а тут вже ванна, тут душ. Так, я можу покупатись. Фу, як від мене воняє. Все, тепер не воняє. І тепер ми можемо сісти на унітаз. Да, ми можемо попісити або покакати в цій грі. Я не шучу. Тепер ми йдемо у якби таку сцену. Тут можна політати <laughs> знову. Так, я дуже люблю цю розвлікалку. І поспівати, так. Йо, то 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 та на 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 та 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 Зараз заспіваю вам колискову.
Тепер реп. Популярну пісню у 2024.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Так, думаю.
Думаю, музикальної паузи достатньо. Далі куточок для собачки або якоїсь любої тваринки. Ось, і тепер заходимо у цю кімнату. Тут також пуста кімната і дитяча. Ось, можна полазити на ведмедику і лягти і поспати тут. Або просто гуляти з іграшками. Ось, в принципі, все. Чому я танцюю? Все, хватить танцювати, Юна. Сьогодні в тебе малювання, а не щоб танцювати. До речі, давайте завітаємо у ось цей будинок. Він дуже класний. Це 15 рівень, до речі, але він нереально класний. Просто клас, пушка. Прикольно, я не знаю, він дуже дорого коштує, мабуть. Ось. Ну, я взяла м'ячик. Тепер можна його кинути. Прикольно. Ой, стоп, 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 почекайте, перед тим, як ми зайдемо, я хочу це спробувати. А, це просто звичайна фігурка. Стоп, привид. Треба ганяти. У мене є один привид. Ще один є. Давайте привидів будемо шукати. Все, коротше, ми не будемо цей, як це називається? Заходити в той будинок. Будемо шукати привидів. Ось, це, я думаю, таке прикольне заняття. О, ось він, ось він. Давайте не дамо йому втекти. Давай, Юна, швидше, швидше. Все, у нас є два привида. Так, ще шукаємо привидів. Де привиди? Нам потрібні привиди. О, боже мій, а чому привиди всі зникли? Окей. Але ж десь повинен бути привид, хоча б десь. Ну, реально, де привиди? Куди вони всі ділись? Да. Це що? Це що, це що, це що? Ладно, окей. А де привид? Де, де, де? Ладно, не будемо шукати привидів. Окей, я зрозуміла, що їм не подобається, коли я шукаю привидів. Ладно, давайте пограємо в ось цю гру. Ось, я не грала в таку гру, і, до речі, я давно не грала в PKXD, тому можу тупити, як що робити. Ось, <laughs> це прям так цікаво. Тому можу тупити, що як робити. А, ну я знаю таку, в принципі, гру. Давайте, може, поп'ємо? А, ні. Ні, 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 давайте не будемо пити. Так, окей, це що? Це якийсь дім, я тут падаю. Один, все, починаємо грати. Я нереально боюсь. Ось, давай, може, зайдемо в цей будинок, якщо ми... Що боюсь, боюсь, боюсь. Так, я буду з дівчинкою йти. Тут, я знаю, що дуже страшно потеряти. <laughs> Я у коридорі. В мене страшнота закритого, якби такого коридору. Тут хтось є.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, не стрибай. Де ти? Де він? Фу, мені здається, він когось вже спіймав. За мною гониться! Гониться за мною! О боже мій, о боже мій! Кінець. Я знайшла одну книгу. Так, берем. Так, а де наша база? Стоп, де наша база? Я не пам'ятаю, де наша база. Це дуже погано, якщо що, у цій грі, тому що треба доставляти. Тобто, точно немає пана. Ну, так, окей. Не психуй, Юна, все окей. Мабуть, ні, не все окей. Це я точно знаю, що не все окей. Так, тому що ось він! Так, ось він. Я боюсь, я нереально боюсь. Що, мене вбили? Да, клас, супер. Мене вбили, да. Тепер я можу тільки слідкувати. Сюди можна було прятатись, що? Давайте подивимось за цією загадочною або дівчинкою, або хлопчиком. Ну, я думаю, все одно дівчинкою, скоріш за все. Ось, давайте дивимось. Ну, вона просто сидить і нічого не робить. Давайте за цей подивимось. Вона, я бачу, у небезпеці. О, молодчинка! Дістала книжку. Давай, що ти будеш далі робити? О, боже мій! О, боже! Молодець, я в шоці. Я в шоці, вона така молодець, її не вбили тоді. Просто молодчинка. Так, давайте за Роналдо будемо дивитися. Роналдо! Я не вірю, що я це сказав. Так, давайте за Роналдо будемо дивитися. Так, окей. Він просто ходить і нічого не шукає, так мені здається. Ось, ну, нічого немає. О, там дівчинка, до речі, книгу зілля знайшла. Я бачу, ось так, будемо дивитися за нею, що вона буде робити. А, вона заховалась. Добре, окей. Так. Тепер вона несе книгу. Вона також, до речі, у небезпеці. А, все, тепер вона у безпеці. Коли небезпека, екран такий більше червоний, а коли безпека, то все окей. То звичайний екран. Ось. О, зараз небезпека. Так, ідіть до нашої бази. Окей, давайте за Роналдо будемо слідкувати. Де Роналдо? Ось. Так. Він так само робить, як у Роналдо. Мабуть. Або це Месі робить, я не знаю. Я не розбираюся у футболі. Коротше, все, вирізать. Да, типу вирізать. Типу я виріжу, ага, звісно. Маленькі оті такі смішні. Що ви смієтесь? Взагалі це не смішно. Так. Окей, мені дали одну зірку, але, ну окей, типу 360 ось таких монет, 20 таких тиковок. Ось. Ні, ні, ні. Так, давайте підемо до загальнонаціонального центру розваг, наче так це називається, по повному, по справжньому. Давайте будемо пробувати ось так іти. Так, зупинись танцювати, Юна.
Це зайшло. Давайте йдемо. І будемо у Crazy Run, давайте. Я дуже люблю Crazy Run, це типу змагання. До речі, знаю, що зараз дивиться моє відео Кіра. Ось, і вона знає PKXD, вона зі мною по відеозв'язку грає. Ось, так що просто для неї це найкраще відео на моєму каналі, мабуть. Мабуть, да, не знаю. Мабуть, да, <laughs> скоріше за все так. Ось, давайте почнемо. Так, чому, чому, чому? Що? Мене схопив? А, ненормальний. Алло, я не встигаю. Там лабубу запізнюється теж, так що я така не одна. Коротше, із-за цієї штуки я не встигаю якби. Але зато після мене закриті всі проходи, в принципі. Ось, я з дівчинкою там собі на розслабоні просто. Так що все окей, в принципі, у нас все діла окей. Ми просто за слідом тих ідемо. Тих, хто нормальний, того, хто не вже якийсь монстр. Ось, я не майстер по ось цим, до речі, фільмам всяким. Тому, боже мій, не подобається мені вони. Так, значить, я на поганому місці, це я вже точно знаю. Так, де? Ага, в мене приблизно дві зірочки. Ну, на те, що я і заслужила, якби. Так, яке в мене місце? У мене 11-те місце. Ось. І в мене завжди, в принципі, 11-те місце, так що норм. Окей, типу. Добре. Так, мені там повідомлення прийшло. <laughs> Так, давайте змінимо так. Значить, тепер нам треба йти, мабуть, до якогось торгового центру, потратити гроші. Це, в принципі, я і у грі люблю робити. О, ні, trade pet. Обожнюю trade pet. Просто зараз може бути поганий звук, тому що я катаюсь на стулі, я просто дуже люблю трейдитися петами. Я хочу собі літаючого пета. Ну, блін, ну, приблизно ось такого, на якому можна сидіти, все таке. Adoption fail? Що в смысле? Я не зрозуміла. Окей. Так, давай я з тобою adopt. Red Pets. Так, і подаруночок їй можна. А все таки. Коротше, ні. Все. Так, давайте я за цією дівчинкою, у якої номер 8, або давайте 7 може. Ну, коротше, давайте. Battle of Pets. Не знаю, що це таке, але окей. Ну, просто номерочок схожий, наче як на 7. Ось тому. Так. О, я тут, до речі, да, можу. Я, коротше, можу ось так зніматись тут.
Ось, і виставити на свою сторіночку. Так, в мене є ось така сторінка. Ось, наприклад, я катаюсь на качельці, ось я біля свого дому. Ось це моя подружка Кет Том, це з якою я граюсь на планшеті. Ось її звати по-справжньому Кіра. Далі ось, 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 ось. Ой, боже мій. Також ось. І ось, найприкольніше, мені здається. Ось 10 постів і один підписник. Так, я не дуже тут така популярна, але може колись там я й стану популярною саме тут. На ютубі я вже ні, не популярна, не дуже прям популярити, але ви можете мені за це допомогти. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Ось. О, давай. PXD плюс. Це якби трата грошей. Ось тут щось безплатне є. О, клас. Супер. А, ні-ні-ні-ні-ні, спасибо, ні. Ага, конечно. Угу. Так, я просто не туди зайшла. Так, може це? Та ну, конечно, да-да. Підпишуся вас на PKXD. Так, коротше, значить, скучно якось сьогодні тут. Давайте краще сюди якось спробуємо, що це я не розумію. Окей, просто давайте на скейтбордик краще поїдемо. Ось, так зручніше. О, змогла. Так, значить, якщо що, я не пропала, все окей. О, реклама. Так, ладно, подивимось рекламу. Окей. Ага, так, я повірила, конечно. Угу. 5, 4, 3, 2, 1, юху! Все. Так, куди підемо, як думаєте? Роздавати піцу. Так, тут можна роздавати піцу. Ось, піцуню. Значить, натискаємо сюди. І старт. Ось, і нам показується з такою стрілочкою, якби де наш покупатель. Ось це наш покупатель? Ні, не це. Хтось зі звичайних. А, ось, я бачу. Ой, до речі, друзі. О, готово. Так, ну. Тепер нам треба кудись у іншу сторону. Ось ти, окей. Даю тобі піцу. Ну. Так я ж тобі даю. Так, і тепер найостанніший гость. Я надіюсь, я встигну за таймером. В мене залишилось 129 секунд, а я не розумію, де він, де мій останній гість. А ось все. Значить, в мене чомусь одна зірка. Я не знаю, чому, от просто чому тільки одна. О, дякую. Хоча б це. 1450, одна ось така. І така поличка. Так, пішли ставити. Трошки більше деталей туди додамо. Ось. Так, давайте. <laughs> Я случайно вийшла. Стоп, скільки в мене лайків?
Не узнаю, що? Так багато лайків? А це взагалі точно мій дім? Так. Як для мого дому, я думаю, це нереально багато лайків. Тому що в мене просто звичайнесенький дім. Oh my God. А, що? Я в шоці! Просто капець. Ой, це що? Так, окей. А де поличку знаходити? Давайте декор. А, ось тут. А, стоп, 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 стоп. Я правильно зрозуміла, так? Не знаю, давайте краще, може, сюди. Так, значить, куди воно буде личить? Цікаво. Ну, я думаю, все-таки сюди, чесно кажучи. Давайте сюди. Так, готово. І що туди можна? Так, ладно. Так, стоп. Давайте. Ось так. Готово. І тепер ще сюди давайте, тому що тут дуже скучна кімната і треба якийсь декор. І тепер також, думаю, сюди. Так. Давай декор. Давайте я. Що? Чому воно так? Акваріум ще тут є якийсь? Дуже цікаво, що за акваріум? Ну, давайте купимо, ризикнемо, типу. <laughs> А, я боюсь. Ну, реально, просто я не дуже люблю так ризикувати. Ось, тому що, ну, тому що ви мене крутите? Взагалі це я себе кручу. Та ладно, коротше, все. Так, значить. Що, ні, ні, стоп, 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 почекай. Почекай. А, мені треба тут він. Так, а де акваріум? Куди ви діли мій акваріум? Ну, акваріум ось. Ну, і де акваріум мій? Ви издеваетесь, я так не залишалась. Вообще-то, ну, чому? Все, коротше, все. Вони мене розбісили. Так, окей. Що? А, ось мій акваріум. Окей. Так, де він? Алло. А, ось! Це я трошки так затупила. Окей, значить, ось цей акваріум ми. А де він? Де акваріум? Хе. Хе. Ну, якби. Давайте покладемо. Може, на другий поверх. Коротше, спочатку купимо. Стоп, ні, не другий. Просто один. Один купимо.
А ну, я зрозуміла, як це зробити. Так, спочатку треба вирішити, куди будемо ставити акваріум. Давайте у ванну кімнату. Мені здається, це буде найрозумніший вибір. Так, окей, нехай буде тут. Ой, <laughs> я душ спрятала. Да, голова і два уха. Так, і тепер нам треба ванна. І тут буде душ такий. Чому не особий душ? Просто звичайний наш душочок. Так, ні. Нам більше не треба нічого. Так. Давайте щось ще доповнимо, щось може купимо. Так. Але в принципі в мене нічого немає. Нічого зовсім. Ну, ось це я не хочу купувати, це якось тупо буде. Ось. Значить, ось так воно все виглядає. Так, ладно. Ну, в принципі, ладно. О, у нас є крісло? Нічого собі, а я чомусь не знала про це. Так, давайте. Ось. Блін. Ось так. Та ну. Отак. Готово. Так, може купимо шарики? Тут є шарики по 250 копійок. Давайте купимо. Будь ласка. Коротше, купуємо. Давайте поставимо сюди. Ну, біля сцени десь. А ну, стоп, почекайте. Мені треба ось так розвернути картину, щоб розуміти, як, де і що. Так. Ось так. Тепер ми можемо ось так розставляти. Ось, купуємо. А другий не треба нам. Все готово, давайте. Зробимо ось так все. Так, а це що? Ну ладно, окей. <laughs> Може купимо якийсь дизайн? Ой, якісь вони дорогі, до речі, по 1000 копійок. Якось, ну, дорого. Хоча, ну, якби для дизайну, ну, якби, ну, нормально, в принципі, да, нормально. 1000 копійок. Дуже нормально. Дуже нормально. Так, стоп. А, я зрозуміла, що воно фарбує. Ну, не знаю, не знаю, так не знаю, не знаю. Це в мене все рожевим пофарбовано, так? Ну, давайте тоді все рожевим, окей. Ну, окей, робимо так. Ось це я на нього купила 30 років. Да, купила 30 років. Ось. Так що я повинна гордитись, що я це купила, а все ж таки. Да. Так. Давайте, може, купимо ось цю штучку по 2000. Да, 2000. Або ось цю. Коротше, я не знаю, все, нічого не будемо, думаю. А, Друзі. О, тут є кактус. А, тут одна повинна бути. Ладно, окей, нехай. Ех, жалко, жалко, жалко. Давайте купимо щось типу не ось таке дерево, а якесь інше. Може, якесь таке незвичайне. Ну, не знаю, може. Я думаю, ось таке купити. В принципі, недорого коштує. Так-то. А чому вони так дорого коштують, до речі? Не зрозуміло. Так, ладно. Все, в принципі, скупились. Тепер можна жити спокійно. Так, давайте тепер подивимось, що тут можна робити. Нічого, я це. Це що? Вибачте мене, я це купила, коли грала у PKXD, так і не постановила. Думала, що це класно, а виходить, це нічого не робить, це просто чорний екран. Супер! Я була генієм мільярдером. Що зі мною тепер? А я не знаю, що зі мною тепер. Просто. Ладно, окей. <laughs> Давайте пінгвіна візьмемо. Ні, давайте кета. І я не розумію, що робити. Пропускаємо. Ладно, я не можу втриматись над цим просто. Я дуже люблю таке пінгвін. Боже мій. Ой, коротше, все. Так, друзі, а на цьому вже кінець. Ось, знову ж ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Так, закінчуємо тут.